Вставайте посередині.
Йди наперед.
А, квітки такове.
Йди, йди, йди. Ану такого. Малина наперед, а великий зло. Давай, давай.
А я ще й на стежку ставила.
А ви попадають на всі, що вкладають?
Що, нема дома?
Щоб і всіх видно.
Наливай.
Да.
Показуйте всі 32.
У кого є?
Яке два, ну у кого два, теж показати.
У кого є 32, бо то вже
Двома стежками є.
Два можна теж. А ну йди, Юлю, коло нас стань.
О, квітка. Квітка.
Маєш той раз, та гай ще будеш мати цей раз. Давай, давай.
Є коли?
А хто його знає?
Валентин біжи до баби, знаєш.
Давай, так, да. Бігом, бігом.
Ні, це на середину, бо то не прийме.
А куди на ручку
Настя немає, є.
А я Бігом, куди до бабки?
Бігом, так, так.
Не хоче він.
А я він утік.
Хай, чумайдани наперед. Давай, давай, давай.
Ай, вставайте, вставайте.
Так, добре, добре.
Всі до кубки би вас видно було.
Аби вас тако, тако полукругом. Отак, так, отак.
А, ай не гортайтеся, сіли. Встали.
І лягли.
Є. Баба, командуйте.
Все,
Все, до хати.
Хай кажіть, що маєте казати.
Що мама не навчила?
Ну що, я можу сказати так. Поки на дворі редкості, поки що окулярів не треба.
Я можу позичити.
Ні, на дворі піде. У вас сьогодні гарний день, прекрасне і неповторне свято. Багато вас шановують людей, і друзів, і колег багато. А це найбільше щастя у житті. У житті любов людська, повага і визнання. Від них всі дні стають, мов золоті, і радіє серце, наче від світання.
Добречко, гарно все потримати таку.
Конечно.
Давайте там. Що там знімай собі?
Стали заберіть.
Угу.
Знімай.
Щастя, здоров'я, миру, добра у кожному.
Пікні, ага, пікні, да. Чуть-чуть мой додаток.
Всі на дворі, легше на просторі.
О, така.
Наша.
Хай помагайте, хто букет, помагайте.
Я вас вітаю, дуже здорові нам були.
Все, я вже нічого.
Много літ, здоров'я, в радості вам від діточок, від внуків.
Дякую, бере здоров'я, дай тому невістку.
Мала бути!
Та це ні, це не подарок.
Багато років.
Я купувала квітки на день народження, йшла, ще їх дістала потім після всього.
Ну-ну.
Бо чого пішла без дозволу до міста?
А ти 150. Я тебе, ну.
Так. Незважаючи
Знаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в багатого день народження.
Є у кожного, і у бідного, і у багатого, день народження є у кожного, а сьогодні твій святковий день, за широкий стіл, запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб століт тобі ще любилося, що збулося все, що наснилося, що століт тобі ще любилося, що збулося все, що наснилося, а сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, грай, грай.
Сьогодні день, і святовий день, і за твій грозний стіл, за соти гостей, хай лунає пісня і пісня, гості, гості, гості.
Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Дякую вам за все.
Вітаємо вас.
І просимо вітаю.
Здоров'я, щастя, на многі благі літа.
Так, давай, Оля, бери.
Тепер на одно лягати, другим тримати.
Куди?
Домочку, водичку.
Ви куди забираєте?